Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на жовтень 2024 року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць 2 жовтня з сонячного затемнення, яке відбудеться в 10 градусі знаку Терези, а це для вас восьмий сектор гороскопу. І, значить, про що говорить взагалі затемнення, чому вони відбуваються? Затемнення – це як новий місяць, але воно відбувається тоді, коли підходить ближче до кармічного вузла, тобто знаходиться поруч з кармічним вузлом. В даному випадку це південний кармічний вузол, і він направлений на минуле. Тобто ми маємо таке затемнення, коли відбувається щось нове, але з акцентом в минуле. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Це означає, що, наприклад, це сектор, який відповідає за чужі гроші, взагалі за допомогу, за не гроші, які ми самостійно заробляємо. Єдиний виняток – це коли в нас є дохідний якийсь бізнес, типу від акцій, від нерухомості, і ми кожного місяця отримуємо пасивні доходи. Але це може бути так, що, наприклад, вам захоче допомогти людина, яка вам колись вже в минулому допомагала. Або це може бути так, що ви отримаєте якісь виплати, які ви вже колись в минулому отримували. Тобто це щось таке, що вже було у вас в минулому, і це пов'язане з фінансами зараз. Ось, і це ще хочу сказати, що це останнє затемнення в цьому році, адже перше осіннє затемнення відбулося 18 вересня, і воно було місячним, і це затемнення було в рибах, в вашому знаці, і вже з січня 2025 року кармічні вузли змінять знак і перейдуть на вашу вісь, це риби Діва, тобто і наступних там півтора-два роки, 25-26 рік, будуть затемнення відбуватися в вашому знаці зодіаку і, відповідно, в знаці зодіаку Діва. Ось, наступне це Юпітер, адже 9 жовтня Юпітер, який зараз транзитом рухається по знаку Близнюки, розпочинає свій ретроградний рух, і для вас це буде четвертий сектор гороскопу. Хочу сказати, що Юпітер буде ретроградним близько 4 місяців до 4 лютого 2025 року. І взагалі, що таке планета Юпітер? Юпітер – це, звичайно, глобальна планета, вона соціальна, вона відповідає за навчання, за закордон. І взагалі, що не варто робити в цей період? Ну, розпочинати щось глобальне, так як для вас Це четвертий сектор гороскопу, і в четвертому секторі у вас взагалі Юпітер там буде до червня 25-го року, то це сектор, який відповідає за нерухомість, за переїзд, за зміну місця проживання. Тобто в глобальному плані в цей період, ну, не варто приймати таких кардинальних рішень, особливо що стосується переїзду, тому що у вас можуть бути якісь певні ілюзії, які цього стосуються. Наприклад, ви там думаєте, там, щоб, наприклад, приїхати вам в Америку, вам потрібна така-то сума, і ви приїжджаєте, по факту розумієте, що ну, цих грошей зовсім недостатньо. Тобто можуть бути такі різні ситуації, але займатися підготовкою до переїзду в такий час супер. І ще є один виняток, що, наприклад, якщо в вашій натальній карті, перепрошую, Юпітер теж ретроградний, і зараз він здійснює свій транзитний ретроградний рух, то це означає, що на вас це може не впливати. І що добре, в принципі, робити в період ретроградного Юпітера? Це значить доробляти те, що було в минулому. Наприклад, якісь питання, які стосуються нерухомості, спадщини. Наприклад, ви отримали спадщину, але не дооформили документи, зараз добре робити, або там розпочали робити ремонт колись, потім бракло грошей, і ви це закинули, і там десь стоїть та квартира, ви вже забули за неї. <laughs> То варто зараз закінчити. Наступне – це Плутон, адже 12 жовтня Плутон, який транзитом зараз проходить по планеті, по знаці Козиріг, закінчує свій ретроградний рух і починає рухатись прямо. І це для вас 11-й сектор гороскопу. Взагалі, так як Плутон був у вас, значить, в 11-му секторі 15 років, це як останній ривок, щось дозакінчити, дозавершити. Це сектор, який відповідає за колектив ваш, можливо, будуть якісь ситуації, пов'язані з вашим колективом або з роботою онлайн, можливо, ви там бонуси якісь отримуєте і так далі. Або якщо ви працюєте в сфері новітніх технологій, можливо, там ви проєкт якийсь закінчите. Тобто Плутон в останніх градусах Козерога, ви зможете щось доробити по такому становищу. Наступне – це Меркурій, адже 13 жовтня Меркурій змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас 9-й сектор гороскопу. Меркурій в 9-му секторі може вам дати багато спілкування з іноземцями, з іноземними компаніями, так як, в принципі, 9-й сектор – це сектор, який відповідає за закордон і за все іноземне.
Ось, і, в принципі, може вам дати і роботу за кордоном, і тому ви будете так багато спілкуватись. Це ще сектор, який відповідає за навчання, ви можете піти навчатись, і, звичайно, по Меркурію в 9 секторі дуже добре засвоюється інформація, дуже легко вчитися. Наступне – це повня, повний місяць, який відбудеться 17 жовтня в знаці Овен, і це для вас другий сектор гороскопу. Повня завжди говорить про завершення, а другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І, можливо, ви закінчите якийсь проект, або закінчите роботу з якимсь клієнтом, або у вас будуть якісь додаткові виплати на роботі. У будь-якому разі це дуже фінансовий час для вас. Наступне – це Венера, адже 17 жовтня Венера змінює знак і переходить в знак Стрілець. А це для вас 10-й сектор гороскопу. І це означає, так як Венера відповідає за гроші і взагалі за кохання, коли вона буде знаходитись в 10-му секторі гороскопу, який відповідає за кар'єру, це означає, що у вас будуть доходи і у вас будуть фінанси. Взагалі, я дивлюсь, що у вас жовтень місяць дуже фінансово орієнтований, орієнтований на кар'єру і на заробітки самостійно, і то, що вам буде ще додатково хтось допомагати. Тобто жовтень у вас дуже фінансовий місяць. І останнє – це Сонце. Адже 22 жовтня Сонце змінює знак і переходить в знак Скорпіон. І це для вас так само 9-й сектор гороскопу, там, де знаходиться Меркурій. Тобто на наступний місяць у вас буде такий фокус і на іноземному всьому, на закордоні. Якщо ви там живете чи працюєте, то у вас буде багато комунікацій, роботи, можливо, роботу будете шукати. Або це ви можете бути зосереджені на навчанні, піти в навчання або багато навчатися. Тобто такий місяць для вас чекає, на вас чекає дуже цікавий місяць. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.